Друзі, вітаю! Це передбачення на липень місяць для кожного знаку зодіака. Дякую всім, хто мене дивиться, дякую за підписки та за ваші коментарі і за зворотній зв'язок, друзі. Також хочу нагадати, що я беру персональні розклади, але не більше, ніж п'ять людей на день. Ви можете зробити розклад на липень особисто для вас з усіма підробицями. Також можете зробити розклад на персональні стосунки, на вибір, на тенденції на майбутнє. Я завжди для вас відкрита. Що ж, перед тим, як робити передбачення, давайте трошки поговоримо про липень, бо він буде реально цікавим. В липні у нас аж три ретроградні планети – це Меркурій, Сатурн і Нептун. А ці планети, вони дійсно можуть трошки впливати на наше з вами життя, але одразу скажу, не хвилюйтесь, тому що Юпітер для багатьох на цілий рік зайшов в їх дім, який він оберігає, тож, в принципі, навіть якісь моменти вони будуть дуже добре згладжуватись самим Юпітером. Але трошки про ці ретроградні планети. А ретроградний Меркурій, він часто пов'язаний з затримками, помилками, технічними якимись проблемами, наприклад, забронювали готель, але треба перебронювати, або забули квитки чи паспорти, тож треба бути обачним, особливо тим, хто їде у відпустку. А також Меркурій може принести перегляд минулих рішень, тобто треба буде щось переробити, передивитись, але це, знову ж таки, це не... Це природньо, тому що Меркурій, він ходить а, декілька разів на рік туди-сюди, да, він у нас буває ретроградним достатньо часто, тож не треба його якось, знаєте, сприймати як щось негативне. Він може просто допомогти зробити щось краще або переробити. Ну і, звісно, допомагає нам залишатися сфокусованими. <laughs> Тепер про ретроградний Сатурн. Ретроградний Сатурн, він може сповільнювати, в принципі, процеси, а вимагати перегляду відповідальності та дисципліни, знову ж таки, як і Меркурій, а також повертати нас до незавершених справ, які треба зробити. От якщо ви щось не зробили, якщо ви щось відтягували, то Сатурн може вам нагадати по-своєму, що це вже треба зробити. А ретроградний Меркурій, він взагалі може впливати на наші емоції, тому що Нептун – це вода, це емоції, на нашу інтуїцію, звісно, та на творчість. А, якщо будуть якісь ілюзії, треба все перевіряти, скажімо так. Якщо якісь дуже добрі пропозиції, обов'язково все перевірте, тому що дуже легко, коли Нептун ретроградний, скажімо так, повністю поглинутися якимись мріями та ілюзіями, чимось, що не є справжнім. Але це дуже гарний час для творчості, тож просто будьте обачні, друзі.